Пане Валентине, попри те, що зараз пізно, у нас є кілька серйозних тем, які б хотіли обговорити з вами. І, зокрема, важливе питання – це міжнародна допомога для України. Ви знаєте, особисто мені імпонує ось ця заява міністра закордонних справ Чехії Яна Ліпавського про те, що мають наші партнери зосередитись на оборонних потребах України. Мають і чи будуть зосереджуватись? Це, знаєте, дві великі різниці. І що ми можемо побачити у найближчій перспективі?
Мають і будуть. Питання лише в тому, наскільки активно це буде відбуватися. Тому що давайте не будемо забувати, що днями президент України Володимир Зеленський звернувся, зокрема, і до представників такого майданчику, як Рамштайн, на чергову річницю створення якого, власне кажучи, ми, я би не знаю, як казати правильно, фіксуємо, давайте так скажемо. І чітко артикулював ті позиції, які сьогодні потрібні Україні для того, щоб ефективно вирішувати поставлені задачі. І це ні для кого не секрет, я думаю, я не відкрию ні для кого таємницю, якщо вкотре повторюся, що йдеться про системи протиповітряної оборони, ті самі «Петріоти», йдеться там, хоча б 7 штук, плюс, знову ж таки, боєкомплекти до них. Йдеться про атакамси, які так довго чекали, і навіть американці визнали, що саме зволікання з постачанням і призвело до того, що Україна втратила контроль над деякими своїми населеними пунктами. Безумовно, йдеться про артилерію. Тому, все це не є чимось таким новим. Літаки давайте також не будемо забувати. Хоча, якщо ми подивимося на ту допомогу, яку нам схвалили нещодавно, знову ж таки, в Штатах, то там йдеться про ракети типу повітря-повітря. Ми розуміємо, що навряд чи ми будемо запускати їх з дельтапланів, так, або там з якихось, скажімо так, не тих літаків, на які ми дуже довго очікуємо. Тому сподіваюся, що незабаром і ці літаки з'являться. Ну і знову ж таки, я зараз сижу, говорю, показують карту повітряних тривог. І ми, як знову ж таки сказав президент у своєму зверненні, сьогодні вночі пережили чергову цю атаку по цивільній інфраструктурі. Знову росіяни завдали, скажімо так, певних руйнувань. Я, звичайно, щиро радію, що ми тепер не лишаємося у боргу. І цієї ночі так само Служба безпеки України завдала удару у відповідь, внаслідок чого виведені з ладу два нафтопереробних оцих заводів. Ну, але ж, це, все одно не вирішує проблему із захистом нашої інфраструктури. Звичайно, що це дуже важливо, що росіяни втрачають і доходи до бюджету свого, і морально-психологічна впевненість це на них не найкращим чином впливає, коли палають їхні нафтопереробні заводи. І сам факт перенесення війни на їхню територію також, мабуть, додає пікантності процесам. Але для нас це не знімає проблеми необхідності захисту своєї території, своєї критичної інфраструктури. І я думаю, що саме над цим зараз і працюють і дипломати, і не тільки українські, і ці заяви європейських політиків є черговим підтвердженням тому, що там дедалі більш очевидним стає усвідомлення необхідності максимальної підтримки України, аби самим не стати черговими жертвами такої абсолютно безглуздої, неадекватної, експансіоністської політики путінського режиму і російської держави.
Пане Валентине, ну, якщо що, виправіть, якщо я просто чіпляюсь, так би мовити, до слів, знов-таки процитую міністра закордонних справ Чехії. В інтересах Європи, щоб Україна захищалася протистояти російській агресії, далі по тексту. Як на мене, так, я не дипломат, було би простіше і зрозуміліше сказати, що в інтересах Європи, щоб Україна перемогла, крапка. Але це словосполучення не застосовується. Це свідомо, це такий дипломатичний хід. Поясніть, будь ласка. Або я просто чіпляюсь до слів.
Ну, я думаю, що це просто, як би сказати, бажання промовця все-таки урізноманітнювати свою мову різними зворотами. Я думаю, що офіційна позиція є цілком зрозумілою. Путінський режим не повинен в цій війні перемогти. Тобто ця теза, яка на сьогоднішній день в тій чи іншій варіації артикулюється, по суті, на всіх міжнародних майданчиках. І я думаю, що ми з вами всі з нетерпінням чекаємо цього глобального саміту миру, на який ми очікуємо буде схвалена формула миру українська, формула миру Зеленського, як її називають. І от тоді ми побачимо вже більш термінологічно визначену, скажімо так, позицію. Тому я би не став на даному етапі робити якісь далекосяжні висновки з подібних формувань. Тобто мені здається, що для того, щоб той факт, щоб Україна збереглася, той факт, що Україна має чинити опір, захищатися для того, щоб бути, ну це по суті означає, що Росія програє. Тобто це взаємовиключні дві тези. Ну, особливо в тій постановці питання, як це ставлять росіяни. Вони не приховують, що їхньою метою є знищення української держави. Тому збереження української держави – це вже є наша перемога.
Щодо знищення і до того, що робить Росія на території України. Ми зараз додамо інформацію про те, що саме руйнує ворог. Головна ціль для російських ударів – це енергетика, а також об'єкти для транзиту газу. Саме ті газові об'єкти, від яких залежить, зокрема, безпека постачання до Європейського Союзу, заявив президент Володимир Зеленський під час традиційного звернення до українців. За його словами, росіяни прораховують атаки так, щоб якнайбільше ускладнити роботу нашої протиповітряної оборони. А тому Україні необхідно захистити небо. І для цього треба потужні системи ППО, зокрема, такі як «Петріот».
Звичайно, я дякую усім партнерам, які вже допомогли нам з ППО. Зараз кожна система для захисту неба, кожна протиракета – це буквально захист життя. І важливо, щоб всі нові домовленості з партнерами, які вже є на посилення нашої ППО, важливо, щоб кожна ініціатива друзів України допомогла, зокрема, з пошуком і постачанням патріотів, щоб все це спрацювало якнайшвидше. 7 систем потрібні Україні, і це мінімум. Ці патріоти є у партнерів. Російські терористи бачать, що у партнерів, на жаль, немає зараз для Європи такої ж рішучості у захисті від терору, яку вони продемонстрували на Близькому Сході. Але все ж є можливість надати необхідну кількість та якість систем ППО. Треба не втратити час, треба дати необхідний сигнал рішучості.
Пане Валентине, нам так потрібні ці «Петріоти», але поки що не маємо їх на нашій території для того, щоб захистити українське небо. Греція там могла передати, але міністр оборони цієї країни сказав, що потрібні ці системи для них. НАТО проводить аудит наявних систем «Петріот» у світі, і пан Столтенберг запевняє українського президента, що ось-ось допомога в дорозі. Але скільки і чого саме, ми не знаємо. Можливо, це і правильно, не те, що можливо, це має бути прихована інформація в умовах війни. Але тим не менш, чи не буде запізно ось ця доставка «Патріотів»?
Так я можу з усією впевненістю сказати, я думаю, що ніхто не стане з цим сперечатися, вона вже запізна. Ну, тому що, ну, якщо б ми досягли, ну, цієї, ну, забезпеченості засобами протиповітряної оборони ще там, наприклад, у 22-му році, ну, то зрозуміло, що багато що виглядало би геть інакше. Але проблема ж в наступному, що краще пізно, ніж ніколи. І попри те, що через відсутність достатніх засобів протиповітряної оборони ми вже зазнали відчутних руйнувань, можливо, навіть критичних руйнувань, ну, тим не менше, треба розуміти, що зайвими не будуть. Тобто все одно ми можемо захистити те, що лишилося, можемо захистити те, що будемо відновлювати і, можливо, створювати нове. Тому питання часу, і на цьому також наголосив Зеленський в цьому зверненні, яке ви показали, ну, воно і критично важливе. Тобто тут зволікання дійсно вартує життів, причому багатьох життів. Тому, сподіваюся, що це усвідомлюють наші партнери і насправді не вправляються в риториці, не займаються обіцянками, а дійсно докладають і можливих, і, можливо, навіть надможливих зусиль для того, щоб якомога швидше все-таки забезпечити Україну необхідними засобами протиповітряної оборони. Але я все одно можу сказати, що безумовно, що це треба було вже на позавчора. Тобто не на завтра, навіть не на сьогодні і навіть не на вчора, а на позавчора. В цьому плані вже час згаяно, на жаль.
Пане Валентине, на вашу думку, наскільки ймовірний такий розвиток подій в сенсі патріотів і ракет до них, ну, на кшталт от чеської ініціативи з боєприпасами, що, мовляв, не було, не було, а потім, зрештою, виходить, що вони є, справа лише в грошах, як будуть гроші, ми там за тиждень-два це вирішимо. Наскільки ймовірний такий розвиток з патріотами? Чи це абсолютно інша історія?
Дивіться, по-перше, із навіть снарядами не так все було просто. Тому що питання ж не лише в тому, там, чи є, чи нема фінансів для придбання цих снарядів. Їх все одно треба знайти. Тобто вони, знаєте, як то не є такими, що просто лежать десь і там ржавіють. Ну, це один момент. Другий момент, що все одно кожна держава, яка надає цю допомогу, вона враховує потреби для забезпечення власної безпеки. Хоча зрозуміло, що їхня власна безпека, як би там собі хтось не фантазував, все одно принципово залежить від результатів війни в Україні. Ну, це один момент. І другий момент, що стосується цих патріотів. Ну, патріоти, по-перше, не дешеве задоволення, як ви правильно зазначили. А по-друге, все-таки виробництво патріотів, ну, це достатньо складні системи. Це багато хто уявляє собі, що це, знаєте, якась там вантажівка, і на вантажівці це все завантажили, воно все ні. Це дуже складні комплекси. І дуже багато комплектуючих, доволі тривалий, мабуть, процес виробництва їх. Якщо десь хтось буде знімати у себе з озброєння, то знову ж таки це може викликати певні проблеми. Тому я би не став говорити про те, що, знаєте, там десь є якийсь загублений патріот, і його просто треба знайти і привезти в Україну. Ну, на жаль, це не зовсім так, або навпаки, зовсім не так. Тому от з такими зусиллями Я би сказав, ну, можливо, навіть надлюдськими зусиллями все-таки Україні вдається так от повільно, але все-таки просуватися в цьому напрямку. Тому що, ну, це, знаєте, хтось має віддати те, що самому потрібно. Такої ситуації нема, що у когось є цей комплекс, який там йому не потрібний. Ні. Всі, що зараз є, вони всі потрібні. Ті, що, ну, нам треба, їх треба або десь виробити, ну, або знову ж таки, ну, не те, що позичити, але знову ж таки, щоб хтось нам це передав. А це все одно час. І я думаю, що в результаті цієї війни ми ж розуміємо, що попит також зростає. Я думаю, що не тільки ми зараз потребуємо, ну, ми просто це критично потребуємо, але я думаю, що дуже багато інших держав в світі, особливо в зоні досяжності таких деструктивних, дегенеративних політичних режимів, не поталанило, да, вони з ними межують, також, мабуть, хотіли посилити свою протиповітряну оборону. Ну, я можу вам сказати, що є інформація, що, наприклад, на Тайвані таких комплексів, ну, давайте так скажемо, кілька десятків. Це при тому, що територія там, ну, як ми розуміємо, не така велика. Тому, ну, це складне насправді питання, і тут, як окрім суб'єктивних чинників, є і об'єктивні чинники, які ускладнюють цей процес. Тому, ну, треба дуже високо цінувати ті зусилля, які сьогодні докладають і українська влада, і українська дипломатія, і наші партнери, ну, для того, щоб проблему із наданням Україні патріотів вирішити якомога швидше.
Друзі, тим часом сигнали повітряної тривоги почали лунати в Дніпропетровській області, і повітряні сили Збройних сил України попереджають про ракетну небезпеку саме для Дніпропетровщини. Нагадаю, що продовжують так зберігатися небезпека з повітря для Черкаської, Кіровоградської, Миколаївської, Херсонської та Запорізької областей, пов'язана з можливістю, імовірністю застосування ворогом авіаційних засобів враження. Друзі, зважайте, будь ласка.
Ось те, що ми зараз бачимо на мапі, це яскраве підтвердження того, що нам дуже потрібна допомога наших партнерів у стримуванні ворога. І зараз трішки докладніше про цю допомогу. Головне, щоб вона не припинилася. Міжнародна підтримка України може ослабнути. І це станеться, якщо так звані голоси Кремля збільшать свою присутність в Європарламенті. Про це заявила євродепутатка Віола фон Крамон. За її словами, йдеться про загальноєвропейські вибори.
Парламент був в авангарді підтримки України, надаючи військову, фінансову, юридичну та гуманітарну підтримку. Але я дуже боюся майбутнього. Що більше у вас таких голосів, то складніше загалом отримати сильну підтримку. У вас усе ще буде підтримка після виборів, але якщо у вас буде більше голосів пропутінських, прокремлівських і проросійських, я думаю, що це буде складніше, і ця підтримка не буде цілісною.
Я все ще оптимістична, але я також трохи занепокоєна. Віола фон Крамон, євродепутатка, заступниця голови делегації Європарламенту до Комітету Асоціації Україна-ЄС.
Пане Валентине, ось ці небезпечні голоси Кремля – це десь, можливо, наша, не хочу сказати слабка дипломатія, зараз українські дипломати роблять все можливе, але тим не менш, можливо, десь ми недопрацювали. Можливо, відсутність інформаційної політики на міжнародній арені. І ще одне питання одразу виникає в голові. Як після всього того, що відбувається в Україні, світ бачить відео, фото, приїжджають сюди посадовці, можуть бути політики, які підтримають диктаторський режим Путіна і готові бути ось цими голосами Кремля в Європейському Союзі, які є взірцем демократії, європейських цінностей?
Дивіться, тут є нюанси насправді. Ми розуміємо, що Європа входить в електоральний цикл. В дуже багатьох країнах Європейського Союзу будуть відбуватися ще і національні вибори. Ми спостерігали за цим процесом ще минулого року. А паралельно з цим будуть вибиратися і євродепутати. Але треба розуміти повноваження. І все-таки треба розуміти мотиви, чому цю риторику використовують. Тобто це частина передвиборчої риторики для того, щоб зміцнити підтримку, ну, умовно кажучи, там єврооптимістів і виграти боротьбу у умовно євроскептиків. Тому що, в принципі, коли ми говоримо про ці голоси Кремля, ну, то це теж таке достатньо туманне визначення, я би так сказав. Тобто, безумовно, що, мабуть, є певні політики окремі, і, можливо, є навіть певні політичні сили, які певною мірою симпатизують кремлівському режиму. Там, умовно, якісь там, ну, правоконсервативні, радикальні течії, але вони не є настільки значущими і впливовими. Тому що навіть якщо ми подивимося на ту саму Ле Пен у Франції, і та, хоча її так само часто закидали, що от це там проросійська там чи ще щось, тим не менше її останні <laughs> заяви, ну, більше нас, мабуть, надихають, ніж росіян. Тому я би так не був категоричним. І, звичайно, що є певні євроскептики, які взагалі не бачать там, я не знаю, якогось цілісного європейського майбутнього. То зрозуміло, що вони також будуть перешкоджати або можуть перешкоджати. Але я не думаю, Ну, що це настільки для нас критично. Тобто всі ті питання, які не зможуть вирішуватися на рівні, ну, Європейського Союзу як цілісного утворення, все одно будуть намагатися компенсувати відповідними рішеннями на національному рівні. Але зрозуміло, що зберегти підтримку Україні на загальноєвропейському рівні принципово важливо і для нас, і, що не менш важливо, і для європейців. Тому що також неодноразово з вами вже зазначали, що, ну, Європейський Союз також перебуває у процесі трансформації, стикається з викликами. Давайте не будемо забувати, що до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ну, в Європі були дуже жваві дискусії, дуже високий рівень напруги був цими євроскептиками. Ну, тобто Брекзит, давайте ж також не будемо забувати. І ці тенденції спостерігалися по всій Європі. І, ну, на виборах, да, вкотре це питання буде поставлено. Але я вам скажу дещо оптимістичне. Є таке поняття, як інституційні інтереси. Ну, себто це коли людина, навіть якщо вона є євроскептиком, виграє вибори, потрапляє до Європарламенту, то вона починає розуміти, що навряд чи їй варто працювати проти європейської цілісності і проти того інституту, членом якого вона є. Тобто це також буде своєрідним стримуючим чинником. Ну, а є, безумовно, певні радикальні деструктивні сили практично в усіх європейських державах, ну, які, ну, я би не сказав так, що вони прям діють за вказівкою Кремля, але по факту результати їхньої діяльності дійсно льють воду на млин кремлівського режиму. Вони подекуди навіть цього можуть не розуміти. Тобто це ситуативно просто, знаєте, співпадіння інтересів. І це є певною загрозою, але все-таки я би не драматизував.
Дослухаємося до ваших прогнозів і будемо стежити за цим. Пане Валентине, дякуємо за цю розмову і завжди раді вас бачити в ефірі.
Дякуємо.
Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», був на зв'язку прямому зі студією.